Джил, Грейс і Дженіс будуть брати участь у кулінарному челенджі, яке перше завдання, Тайлер. Привіт! Спершу я хочу гарний торт. Чудово, добре. Ануче, зробимо. Все буде чудово. Я знаю, з чого почати. Візьму збиті вершки та нанесу їх на корж. Ось так. Що б ще додати? Точно, Skittles. З наступним шаром зроблю те саме. І так, корж, збиті вершки, Skittles. Один за одним. Ха, клас! Хочу спробувати крем. Такий смачний. Може, ще взяти? Навіть не знаю. Або все-таки, ну ні, та годі. Відкушу ще трохи. Смакота! Ха, а я візьму форму кросівка. Потрібно вирізати по ньому торт. Робимо це обережно. Ось так, готово. Нанесу зверху білосніжний крем, щоби вирівняти форму. Пару рухів і кросівок майже готовий. Залишилось додати їстівні деталі. Прикрашу. Цю деталь от сюди. Подивіться, ідеальний торт для Тайлера вийшов. Ось так. Готово? Краса! Не заважайте. Які ми важні. О, яблучко. Воно мені й потрібне. Нехай тут полеже. Берет на голову. І я справжній художник. Пара хвилин і форма яблука з коржів вже готова. Чудово! Беру шоколад і озброюсь пальником. Ох, небезпечна річ. Але виходить розплавити шоколад. Він чудово розтікається по всьому тортику. Ой, у мене руки в глазурі. Спробуємо. Як це смачно. Ага, як так? Яка смакота, пальчики оближеш. Ви чого? А, у бабусю та шефа вже все готово. А я багато з'їла. Так не піде. Де моя велика банка нутели? От вона. Залью шоколадною пастою залишки торта. Вийде здорово.
Ще трохи. І ще. Ох, здається, вистачить. Які кумедні очі. Клас. І усмішка. Вийшов ось такий смайлик. Ха, подивіться, як круто. Тайлер буде задоволений. Смачного. Вау! Почну, мабуть, із торта у вигляді кросівка. Як цікаво. А що всередині? О, різнокольорові коржі. Смакота, друзі! Я просто в захваті. А що спробувати наступне? Лічилочка, візьму яблуко. Як апетитно виглядає у розрізі. Так, вау, це так круто. А далі що? Ха, яка смішна форма торта. А як змішані коржі. Цей торт теж смачний. Я наївся. І що обрати? Навіть не знаю. Мені подобаються всі. Яка радість! Правда? Ну от. Що там вигадав Тайлер? Секунду. Готово! Какао з маршмеллоу. Чудово! І так, беру нутеллу. Як манить ложка. Візьму трохи. Ха-ха, яка насолода! Смакота! Ну як так можна? А я візьму какао та молоко, розігрію його в каструльці, а через сито просію какао. Щоб не було жодних грудочок. Чудово. Ну от, поки какао вариться, можна і пов'язати. Ох, яка мила річ у мене вийшла. Просто диво. Ох, подивіться, як мило. О-хо-хо. Оу, а какао вже скипіло. Фух, встигла. Візьму кухоль і одягну її в милу річ. А над ручкою закріплю на петельку. Залишилось налити какао та додати імбирних пряничків. Звичайно, не забуду і про шапочку із зефіру. Як банально. А я візьму шоколадні пірамідки та додам їх у молоко. Поки воно нагрівається, я візьму сироп і додам його у склянку. Ось так. Беру капучинатор. Збиваю. Виходить дуже цікавий малюнок. Гарні круги з білого шоколаду. Додам готове какао.
Чудово. Залишилось прикрасити цукерками на паличках. Ось так. Це ідеально і дуже смачно. Яка смачна нутелла. Ой, закінчилась. А, що мені робити? Додам молоко прямо в банку з шоколадною пастою. А що, гарна ідея. Потрібно сильно збовтати, щоб залишки пасти змішалися з молоком. Отак. Ну, от і все. Кришка не потрібна, а зверху додам маршмеллоу. Чим більше, тим краще. Клас! Мені подобається. І солодкувату поруч. Ну от, готово. Какао зі збитими вершками та солодощами. Так, дівчата. Тайлер, час дегустувати. Ого-го! І з чого почати? Ого, какао в банці нутели. Виглядає цікаво. І навіть дуже смачно. Далі на черзі імбирне печиво. Хе-хе. Смакота. А какао. Вау, бабуся, дуже приємно. Лайк. Як апетитно і багато всього. Какао неймовірне. І солодка вата є. Маршмеллоу, льодяники, цукерки. Я точно спробую все. Це дуже смачно. Просто смакота. І я обираю цей напій. Я не сумнівалась. Дякую. Що у цьому раунді? А тепер я хочу картоплю фрі. Простіше простого. Підкидаю картоплю та готую катану. Я силою думки розрізаю картоплю на частини. Здорово. І ще шматочок. Готово. Беру каструлю та кидаю воду. Головний інгредієнт. Що ж, майже готово. І разом із залишками води пересипаю все в блендер. Робимо потужність побільше. Збиваємо. Додаю борошно. І наше тісто майже готове.
Тепер потрібно обережно його розкатати. В цьому нам допоможе качалка. Ось так. Супер! Нарізаємо кружечки. Для цього є ось така форма. А тепер зробимо її веселі пики. Очі, посмішка. Чудово. Ось так зайве тісто приберемо. Воно нам більше не потрібне. О, ой, що це на мене прилетіло? Ой, пробачте, я випадково. Тепер занурюю свої смайлики з тіста у фритюр. Викладу їх на тарілку і додамо кетчуп. Чудово! Що це таке? Грейс! Ой, як так і вийшло? Ха-ха-ха. Беру овочечистку та прискорю процес за допомогою інструменту. Ой, так швидко. Швидко надаю картоплі потрібну форму. Ось така ідеальна форма. Та відправляю на сковорідку. Готову картоплю викладаю на тарілку. Додам томатний кетчуп. Чудово. Та ще пару соусів. Угу. А з картоплі зроблю ручки. І вийшов чоловічок. У всіх все готово. З чого почати? Візьму олію і... Ой! Вийшло занадто багато. Це тут зайве. Додам картоплю. А, в укриття! Що відбувається? А, тепер горить. Геть! Ну от. Ха-ха! Не хвилюйся, онученько. От візьми мармеладну картоплю фрі. Спробую. Оце смачно. Візьму карамельний сироп і додам зверху. Ну, яка краса! І так, Тайлер, ми тебе чекаємо. Пригощайся. О, як багато всього. Спробую картоплю від бабусі. Ну, так собі. Дивно. А тепер смайлики. Ха. Ну так, смачно. А це що? Ого! Так круто тягнеться. І так смачно, просто неймовірно. Мені сподобався варіант Джил. Ура! Я перемогла! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!